Технічної допомоги, гуманітарної допомоги, а що надавати не можуть. Наприклад, те, що можуть уряди надавати для правоохоронних органів, може бути табу, наприклад, для Збройних сил, ну і таке інше. В даному випадку ми маємо справу з чим. Нам буде надано,
Що там зараз п'ять днів?
я зараз всі цифри не, не пам'ятаю, але більше двох тисяч бронежилетів відповідного класу захисту, шоломи гарного виробництва Сполучених Штатів, будуть надані медичні аптечки і декілька комплектів для надання швидкої медичної допомоги, коли є велика небезпека, до того, як буде надано кваліфіковану лікарську допомогу. І це є дійсно дуже цінно. Крім того, є намети для проживання особового складу, спальні мішки, такі функціональні, в тому числі на розраховані і на канадські форми. От. Я сподіваюся, що перемога буде значно раніше, от, і ми просто зможемо колись використовувати ці мішки для своєї повсякденної, повсякденної служби. Також є тактичні окуляри, рукавиці і ще деякі речі. В даному випадку отримувачем є Державна прикордонна служба, і ми вдячні Канаді, бо буквально рішення було прийнято в суботу, і вже сьогодні ми отримуємо перший літак. Очікується, що ще буде два рейси, але це ми вже будемо обговорювати з представником уряду Канади, який очікується разом з цим літаком, що передає нам вантаж.
І як це їм допоможе там?
Я думаю, що це з завтрашнього дня, край післязавтрашнього, вже буде подано в район, де відбувається операція. Механізм такий, що все вже погоджено і бюрократія нам жодним чином не завадить. Ми вже підганяємо наші вантажні автомобілі, які можуть вирушити зразу в зону АТО.
А вам потрібно так багато всього цього обладнання? Ну там на п'ятдесят, на п'ять мільйонів.
Безумовно. Ну, п'ять мільйонів – це не такі великі гроші. І, скажімо, я назвав цифри того, що ми отримуємо. Я не буду говорити про нашу потребу максимальну, але, наприклад, ви знаєте, що вже йде третя хвиля мобілізації, і на цих людей ми, як правоохоронний орган, не той, що готувався до відбиття агресії, просто не мали цих засобів. І тому це нам вкрай необхідно. Більш того, ми будемо очікувати ще, і вже є певні домовленості і з урядом Сполучених Штатів, що ми отримаємо додатково, в тому числі, обладнання для персонального захисту персоналу. Ну, а крім того, ви ж знаєте, що коли йде війна, то багато того, що ми отримуємо, воно е, руйнується, значить, противником, так само, на жаль, як і гинуть і отримують поранення наші люди.
Спасибо вам величезне.
Дякую всім.
Красивый самолет. Думаешь? Да долго, да. Ну и птица. Ага. О, пропеллеры видны. И червь, блин, в кадре. Это плохо.
Пані та панове,
Good morning, ladies and gentlemen.
перш за все, дозвольте мені від імені українських прикордонників тепло та сердечно привітати наших канадських колег з благополучним прибуттям на українську землю.
First of all, please allow me on behalf of Ukrainian bodyguards to welcome our Canadian colleagues uh, with successful arrival of Ukrainian land.
Сьогодні ми зібралися з нагоди передачі урядом Канади значної партії захисного спорядження, медичних та побутових засобів для прикордонників, які безпосередньо приймають участь в антитерористичній операції по захисту державного суверенітету та територіальної цілісності нашої країни.
Today we gathered on the occasion of the uh, transfer of, by, of the government of Canada uh, to Ukraine the significant amount of protective equipment, of medical and other devices for the, uh, for the bodyguards of Ukraine, which participate directly in the anti-terrorist operation in order to protect the state sovereignty and territorial integrity of our state.
Користуючись нагодою, хочу відрекомендувати учасників нашого заходу.
I avail myself of this opportunity and I would like to introduce the participants of today's event.
Канаду представляє парламентський секретар міністра національної оборони Канади пан Джеймс Безан.
Mister James Bezan uh, represents Canada. He is the Parliamentary Secretary of the Ministry of National Defense.
Посольство Канади в Україні представляє пані Енн Меднос-Гос, тимчасово повірена у справах Канади в Україні.
The Embassy of Canada to Ukraine is represented by Miz Anne Matson-Goss, who is temporary chargé.
Полковник П'єр Сен-Сір, військовий аташе Канади в Україні.
Colonel Pierre Saint-Cyr, who is military attaché of Canada to Ukraine.
Державну прикордонну службу представляє директор Міжнародного правового департаменту адміністрації Державної прикордонної служби України генерал-лейтенант Мельников Олександр Григорович.
Lieutenant General Melnikov Alexander Grigorovich represents the State Bodyguard Service of Ukraine. He is the Director of International Law Department of Administration of State Bodyguard Service of Ukraine.
А зараз прошу, колеги, уваги.
And I would like your attention, please.
До слова запрошується парламентський секретар міністра національної оборони Канади пан Джеймс Безан. Будь ласка, прошу.
The floor is given to the, to the Minister, Mister James Bezan. The floor is yours.
Ladies and gentlemen, Привіт, вітаємо. Thank you, General, for your comments.
Вітаємо вас, дякую, пане генерал, за ваші коментарі.
It is a great pleasure to be back in Kiev today. This is my fourth trip in your beautiful country this year alone. During my recent visits, I was honored to play a part in observing Ukraine's democratic elections and enhancing the Canada-Ukraine economic relationship.
Мені дуже приємно бути тут, повернутися в Україну цього разу, сьогодні. Це мій четвертий візит в цьому році в вашу прекрасну країну. Минулі візити, я, чотири мої візити були, я приймав участь у місії спостереження за демократичними виборами, а також працював над розширенням економічних стосунків з Україною.
Today, I am further privileged to be in Ukraine as part of Canada's swift, targeted, and unequivocal response to Russian expansionism and militarism in Ukraine.
І сьогодні мені більш приємно бути в Україні тут як з місією, частина якої є відповідь Канади, яка є швидкою, цільовою і твердою відповіддю на російську експансію і мілітаризм України.
Since Ukraine's independence, Canada's support to the democratic efforts of the Ukrainian people has been strong and clear and reflects the values that Canadians across our country hold dear. I'm here today to signal that our support will continue in the wake of the Putin regime's aggression.
З початку набуття незалежності Україною Канада підтримувала демократичні, демократичні зусилля українсь-, українського народу і показує свою сильну, тверду, чітку підтримку, яка підтримує і відображає цінності, які цінуються по всій Канаді. Я тут сьогодні знаходжусь для того, щоб дати сигнал тому, що ми підтримуємо Україну з початку того, що початку агресії путінського режиму.
I will also say this. It is one thing to say that Ukraine has no greater friend in the world than Canada, but it is quite another thing to actually be Ukraine's greatest friend in the world. We have stood shoulder to shoulder with our Ukrainian friends since the outset of this crisis. Canada's response to Russian expansionism and their aggression in eastern Ukraine has been swift, targeted, and unequivocal.
Я також скажу наступне. Це одна річ сказати, що Україна не має більшого друга в світі, ніж Канада, але інша справа просто взяти і бути на, на справжнім, справжнім другом у світі. Ми стояли плече опліч з нашими українськими друзями з початку цього, цієї кризи в Україні. Канадська відповідь на російську експансію та мілітаризм.